Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Юліан. Юліан – це виноград раннього терміну дозрівання, гібридна форма селекції капелюшного Василя Уляновича. Грона великі, помірної щільності, на довгій плодоніжці. Вага достигших грон від сімсот грам до одного кілограма. В окремих випадках достигші грона можуть сягати двох кілограм, а іноді навіть більше. Ягода достатньо велика, рожевого кольору. Середина ягода соковита, м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Юліан солодкий, гармонійний. Коли Юліан тільки починає забарвлюватися, ягоди набувають жовтого кольору. Надалі, коли ягоди остаточно набувають цукор та готові до вживання в їжу, шкірочка ягоди набуває рожевого кольору, подекуди з бузковим відтінком. Зрілі грони зберігаються довго, виноград легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід, та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Юліан та маємо ваги. Вага першої ягідки складає чотирнадцять цілих шість сотих грама. Вага другої ягідки складає чотирнадцять цілих сімдесят сім сотих грама. Вага третьої ягідки складає чотирнадцять цілих дві сотих грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять три градуси за Цельсієм. Зйомка станом на двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. На даний момент Юліан вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. Даний сорт винограду стійкий до тріску ягід. Виноград не пошкоджується бджолами та іншими комахами. Пагони на сорті винограду Юліан визрівають на всю довжину приросту достатньо рано, що також є додатковою перевагою даного сорту винограду. Якщо у вас на винограднику немає сорту винограду Юліан, рекомендую. Я впевнений, що в разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів про сорт винограду Юліан. Якщо ви бажаєте знати більш докладно про сорт винограду Августін, ви можете переглянути ось це відео.